Весняні прогулянки не в радість. Я знайшла вихід. Едем. Відчуй життя без алергії.
Брудна лайка, образи і навіть погрози. Виборці влаштували в мережі дебати без правил. Найчастіше, навіть без жодного пояснення, люди обзивали інших за їхній вибір. Ось, наприклад, кілька дописів, адресованих тим, хто голосував за Володимира Зеленського.
Кожен третій дебіл. Я в шоці.
Як же ж далі жити з отими дебіляками, як у фільмі жахів?
Ви перемогли, вітаю. Будете жити із клоуном на посаді верховного головнокомандувача.
Хочеться плакати, цей народ не заслуговує жити краще. А що ж тоді робити нам?
Образи образами, але є й ті, хто перейшов на погрози.
Запам'ятайте, я на війні 5 років. Мені похуй, Зеленський або Юля. Побачу, що здають Україну, пристрелю ціною свого життя. А почну із тих, хто за них голосував.
Під шквал критики потрапили і виборці діючого президента Порошенка.
Ні, ну за Петра голосували експерти-економісти. Звісно ж, усі бачать прогрес. Україна за 5 років стала найбіднішою країною Європи. Давайте ще 5 років поїздок на заробітки та кредити для сплати ЖКГ.
Тут, вочевидь, для прихильників кондитера найбільша проблема – уявити світ не в парадигмі хазяїн-слуга.
Представники шоколадних меншин продовжують вважати корупцію допустимою, а розстріли незгодних можливими. І, здається, дійсно не розуміють, чому у Порошенка такий низький рейтинг.
Але серед користувачів були й ті, хто спробував зупинити безглузде протистояння. Примирити сторони взялася перший заступник голови Верховної Ради України Ірина Геращенко. На своїй сторінці у Facebook вона написала.
Друзі, вибори – це час обговорення кандидатів і їхніх програм, а не їхніх виборців. Всім українським виборцям дякуємо за висловлену ними громадянську позицію, яка б вона не була, але це і є демократія, і активність. І рухаємося далі. Не з виборцями треба боротися, а за свого кандидата.
Достукатися до людяності користувачів спробував і композитор та співак Дмитро Шуров. У своєму інстаграм написав таке.
Українці так легко розколюються на табори, тому що ніхто не поважає і не слухає думку іншого і починає одразу насипати лайно. Якщо вам не подобається думка опонента, спробуйте з ним говорити, аргументувати. Не заради когось чи чогось, а для нас з вами. Суспільство, побудоване на бажанні взаємодіяти, буде сильнішим за будь-які обставини. Його за пару років не побудуєш, це складно. Але якщо колективно працювати, то все можливо.